Ще донедавна Харківщина була серед лідерів паливного ринку. Тут уздовж доріг виростали приватні АЗС, які десятиліттями наповнювали місцеві бюджети.
Мережа існує вже понад 20 років. З 2015 року я почала працювати на цій АЗС. Починала з касира торгівельного залу.
Але повномасштабна війна стерла усталене життя і бізнеси, що будувалися роками.
В регіоні АЗС були окуповані, деякі розбиті, розграбовані. На Харківщині теж були розбиті, розграбовані. Зараз це потрібно відновлювати.
На жаль, жодної фінансової підтримки від держави на відновлення. Ба більше, на плечі підприємців поклали ще й обов'язкові щомісячні авансові платежі.
Після того, як ввели авансові внески, ми не можемо відновити, не те, щоб розвиватися далі.
Неприбуткові станції довелося закривати.
Одна станція при фронтовій зоні працювала рік на генераторі, тому що в місті не було світла. А ми розуміли, що це пальне для військових, пальне для населення, для генераторів. Коли ввели авансові платежі, ми були змушені закрити цю АЗС, тому що ми почали працювати в мінус.
Сьогодні мова йде не про розвиток, а про елементарне виживання.
Ми знаходимося під постійними обстрілами. Клієнтів мало дуже, багато клієнтів виїжджає, багато наших клієнтів воює, тому прибуток так маленький.
Єдині авансові платежі для всіх регіонів ставлять бізнес в нерівні умови.
В деяких регіонах наша АЗК єдина, тому військові їздять тільки до нас заправлятися. Якщо наша АЗК закриється, то тому заправлятись буде ніде.
Підіймати ціни на пальне в регіоні теж не вихід.
В нашому місті залишилося дуже багато людей без роботи. Ми не можемо дозволити собі піднімати ціну.
Якщо ситуацію не змінити, Харківщина ризикує втратити малий і середній паливний бізнес. А це не тільки податки у бюджет, це робочі місця, транспорт для армії та останній зв'язок із віддаленими районами.
Ми розуміємо, що в країні йде війна. Ми розуміємо, що держава витрачає кошти на оборону нашої країни, але просимо, не забирайте в нас останнє.